Вітаю вас, шановні мешканці Лохвиччини. Мене звати Валентин Коробко, я директор компанії «Еко-енерго плюс». Мені стало відомо, що на Лохвиччині поширюється інформація щодо небезпечності розміщення нашого комплексу. Занепокоєння громади мені цілком зрозуміле. Проте я хотів би наголосити вам на майже цілковитій помилковості інформації про нашу компанію і наш проект, яка свідомо чи, можливо, несвідомо поширюється так званими активістами. Кажуть, що влада приховує свої наміри допомогти невідомій компанії у будівництві небезпечного об'єкту. Місцева влада з самого початку не намагалася приховати від громади свої плани. Якщо ви подивитесь в місцевих засобах масової інформації, ще в дві тисячі вісімнадцятому році публікувалася інформація про нашу зацікавленість в розміщенні комплексу на території Лохвицького району та за межами населених пунктів. Відкрийте газету «Зоря» від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, і там є ця вся інформація. Також просимо врахувати вас, що екологічне законодавство України зобов'язує нас до початку будівництва провести оцінку впливу на довколишнє середовище і також провести необхідні громадські слухання з даного проекту, і в результаті яких громадськість отримує максимальну інформацію про майбутній об'єкт та його безпечність чи небезпечність. Це значить, що у випадку виявлення небезпечності комплексу таке будівництво буде заборонене. Але ми більш ніж впевнені, що наш об'єкт є безпечним та екологічним. Будівництво будь-яких подібних об'єктів вимагає проведення обов'язкового громадського обговорення, та ми також запросимо всіх охочих висловити свою думку. Компанія «Еко-енерго плюс» першою виступила з ініціативою провести обговорення цього проєкту з мешканцями навколишніх міст. Це свідчить про те, що ми відкриті і прозорі. Поширюються плітки, що будь-яка діяльність, пов'язана з утилізацією відходів, це от якісь отруйні димлячі труби заводу. Такі твердження являються помилковими. На нашому комплексі не буде ніяких димлячих труб, не буде ніяких спалювань сміття. Це буде сміттєпереробний комплекс, а не сміттєспалювальний завод. Я на цьому наголошую, будь ласка, не путайте ці поняття. Ключовою відмінністю нашої технології є безперервний різнотемпературний піроліз. Це розкладання, а не горіння. Специфіку комплексу також передбачає відсутність контакту сміття та будь-яких забруднюючих речовин із землею та ґрунтовими водами. Крім того, поруч з заводом ми плануємо будівництво цілого комплексу теплиць для вирощування екологічно чистої продукції. Буде регулярний санітарний, фітосанітарний, радіологічний, екологічний контроль цієї продукції. Наголошуємо, що незалежний експертний висновок, зроблений компанією ем ка пе «Екогаз», підтверджує, що всі заміри, які були проведені на території нашого комплексу, підтверджують те, що наша установка не перевищує будь-яких санітарних, санітарних норм України.
Також я хочу наголосити на тому, що взагалі всі сучасні сміттєпереробні заводи мають таку технологію, яка е, дозволяється будувати такі заводи в густонаселених районах міст. Е, можна на прикладі розглянути місто Копенгаген, Відень. Там сміттєпереробні заводи знаходяться в самих центрах міста і не наносять, не наносять жодної шкоди на навколишнє середовище та також не загрожують життю людей. Є розмови, що у нашої компанії малий статутний капітал і що нам немає чим відшкодовувати збитки, які можуть бути завдані екології чи мешканцям навколишніх міст. Я хочу зазначити, що великий розмір статутного капіталу не є гарантією відшкодування шкоди довкіллю, здоров'ю чи життю людей. Більш дієвим інструментом впливу на порушників екологічного законодавства є накладення, в першу чергу, великих штрафів. Тому, власне, керівники і керівництво сміттєпереробного комплексу нашого, який ми, до речі, після введення в експлуатацію <clears throat> зможемо оцінювати в понад сто п'ятдесят мільйонів гривень, взагалі не зацікавлені порушувати екологічне законодавство, оскільки штрафи будуть стягуватися е, шляхом звернення стягнення на грошові кошти компанії у банках та на майно сміттєпереробного комплексу. Е, також хочу вам зазначити, що в Україні на сьогодні існує дуже багато успішних компаній, в яких статутний капітал не є великим. Також кажуть, що якась компанія зі статутним капіталом в тисячу триста гривень буде будувати свій перший завод. Наша компанія не буде будувати сміттєпереробний комплекс, а залучить для цього вже компанію, яка має великий досвід в будівництві подібних комплексів та які вже збудували не один такий схожий комплекс не тільки в Україні, а за її межами. І хочу наголосити, що фінансування будівництва буде здійснюватись, здійснюватись повністю за рахунок коштів інвесторів. Жодна копійка з вашого бюджету не буде витрачена. Також ходять плітки, що наша компанія скрізь отримувала відмову на будівництво сміттєпереробного заводу. Е, ну, я хочу пояснити, що на розгляд міст, з владою якою ми вели переговори щодо будівництва сміттєпереробного заводу, зазначене питання на обговорення е, з місцевими жителями не виносилось. Е, також хочу сказати, що свого часу у Миколаєві був побудований дослідний комплекс на сто тонн переробки сміття на добу, і ми мали там розпочати будівництво більш масштабного заводу. Але у дві тисячі шостому році змінилося керівництво цього міста, і також ми далі не змогли знайти тих прийнятних умов для будівництва, тому що нова влада захотіла мати дуже великі статки від нашої компанії.
Потім декілька років ми мали переговори з іншими містами, але на той час не була прийнятна ситуація взагалі для побудови подібних комплексів. І вже коли ми отримали зміни до нового законодавства про поводження з відходами, тоді вже більш в Україні почали цікавитися подібними будів... подібним будівництвом заводів. На сьогоднішній день багато областей та міст пропонують нам продати нашу технологію, пропонують нам зайти та побудувати в цих містах заводи по переробці твердих побутових відходів. Ми розглядаємо багато варіантів, але здебільшого нам пропонують такі неприйнятні умови співпраці, що ну, аж до передачі права власності на збудовані комплекси. Тому ми від них відмовляємося. Насамперед ми хочемо вирішити питання поводження з твердими побутовими відходами, а не просто комусь подарувати нашу технологію. Тому ми звернули увагу не лише на великі міста, а також на невеличкі міста, на районні центри, де очільники цих міст не керуються виключно особистими мотивами. Кажуть, що переробка трьохсот тонн сміття на добу для заводу – це багато та небезпечно для екології. Дійсно, наш комплекс може переробляти триста тонн на добу, але ми вважаємо, що це не проблема, а навпаки перевага. Ми зможемо утилізувати всі обсяги сміття, які генерують на сьогоднішній день домогосподарства Лохвичини, а також зайнятися більш болючими питаннями, такі як відходи з елеваторів та санації верхніх слоїв існуючих багаторічних полігонів. Ми зможемо брати на себе обсяги більш нові, не те, що є на сьогоднішній день. На поточний момент, от я собі записав, в Лохвицькому районі діє лише один полігон в місті Заводське. Та на цьому полігоні лише близько двох процентів паспортизовано. Ви розумієте, це дуже маленька сума. До них ми можемо додати також ще п'ятдесят сім, але це, я впевнений, ще більше, ніж п'ятдесят сім стихійних звалищ, які діють на території Лохвичини. Також сюди додати всі відходи, які від промисловості йдуть, агросектору, а також генерують велику кількість інших небезпечних відходів, які є на території Лохвиці. Це також питання, яке потрібно вирішувати, і питання, яке ми можемо частково взяти на себе за рахунок нашої технології. Щодня лише мешканці Лохвицького району генерують понад сто тонн сміття на добу. І це ми не враховуємо агропромисловий комплекс та промисловість. А чи відомо вам також, що на Полтавщині за декілька останніх років захворюваність на алергічні хвороби зросла на тридцять відсотків?
І в мене одразу виникає питання, можливо, це також на це є вплив сміття того та, та той шкоди від тих сміттєзвалищ і полігонів, які нам влітку нагадують про те, що потрібно щось уже робити в нашій державі, в, нашій, в нашому краю рідному. Це перше. А по-друге, згадайте ситуацію на тих сміттєзвалищах, що у Львові. Так, можливо, потрібно щось почати робити? Пліткують, що наш сміттєпереробний завод буде завозити радіоактивні нафтові шлами та небезпечні важкі метали звідусюди. Це помилкова інформація. По-перше, ми можемо утилізувати тільки окремі типи промислових відходів, в тому числі це і продукти переробки нафтогазової промисловості. Наша технологія це дозволяє. По-друге, ми не можемо утилізувати радіоактивні відходи та відходи, які містять важкі метали. Ми в нашому комплексі можемо працювати лише з відходами, які пройшли попередню підготовку, а також на території нашого комплексу буде функціонувати власна лабораторія, яка буде кожну машину, яка буде заїжджати на наш комплекс, перевіряти на наявність небезпечних речовин або радіоактивних якихось також речовин. У випадку виявлених таких небезпечних відходів ми маємо вже певні домовленості з тим, що таке сміття, яке буде попадати, воно буде, буде спеціалізовано вивозитись на спеціальні полігони, на спеціальні облаштовані території, де це буде зберігатися. Але це не буде на території Лохвиччини. Це буде е, спеціальні такі комплекси. Також кажуть, що будівництво сміттєпереробного заводу може бути незаконним. Так от я хочу вам нагадати. Відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом, Україна має зобов'язання протягом найближчих років порядкувати поводження з твердими побутовими відходами та привести своє законодавство у відповідність до європейських стандартів. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року діє закон про відходи, який забороняє захоронення неперероблених відходів. Тому з часом всі органи місцевого самоврядування мають забезпечити сортування побутових відходів та також заборонити захоронення цих полігонів. Тобто має бути вирішена проблема поводження з твердими побутовими відходами та їх утилізація. На рівні держави та певних регіонів наших вже прийняті відповідні законопроекти, програми по поводженню з відходами. На це закладаються великі кошти. Наша компанія в першу чергу пропонує вам вирішити це все за наші кошти. Ми беремо на, ми беремо на себе всі фінансові зобов'язання по будівництву цього комплексу. Також обурює той факт, що в Лохвиччині проти нашої компанії виступили певні активісти, певна група громадян, які поширюють неправдиві відомості про нас, про нашу компанію, про нашу технологію.
До того ж, під впливом цих активістів інші люди, які не знайомі з нашою компанією, мають хибне враження про нашу компанію. Так от, я хочу офіційно повідомити, що жоден з цих активістів офіційно до нас не звертався, та навіть неофіційно ніхто мені не телефонував на мій мобільний телефон, який є на сайті, ніхто до нас не звертався з проханням повідомити про нашу технологію, взагалі про нашу компанію. Лише беруть з незрозумілих джерел інформацію про нашу компанію, чомусь вивчають наші статутні фонди, вивчають засновників нашої компанії, хоча яке це має відношення взагалі до екології. Ми готові йти на діалог, ми готові спілкуватися з простими мешканцями, тому саме ми приїдемо до вас провести конференцію, більш детально розповісти взагалі про нашу компанію. Хотілося б, щоб в першу чергу зверталася увага на те, яку проблему ми вирішуємо в вашому регіоні. І щоб звертали увагу на те, що буде далі, якщо ми поїдемо з вашого регіону. Чи вже вистроїлися великі черги інших інвесторів, які вирішать вашу проблему. Я хочу звернутися в першу чергу до цих активістів. Невже вам не соромно заробляти ці політичні бали? Зараз я розумію, що в першу чергу ви цікавитеся виборами і хочете потрапити, можливо, в місцеву владу, стати там керівниками. Але потрібно вирішувати питання екологічної небезпеки, яка виникнула в Лохвичині. Та взагалі не в Лохвичині, а по всій країні. Тому я звертаюся до вас, якщо ви хочете отримати якусь інформацію від нас, будь ласка, пишіть офіційний запит, офіціальні, офіціальні листи, ми відкриті для вас. І якщо ви вийдете насправді з нами на діалог, то ми знайдемо якісь конструктивні рішення всіх цих питань. Насправді питання всі ці нормальні, тому що е, кожен мешканець регіону хоче знати, що за компанія заходить, яку технологію вона несе, і як буде вирішуватись питання поводження з твердими побутовими відходами. Тому я ще раз вас закликаю, всіх жителів Лохвичини, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми відкриті, заходьте на наш сайт, читайте, дивіться, як працює наша технологія. Ми завжди відкриті перед вами. Наш комплекс відповідає вимогам санітарних та екологічних норм. І ми зацікавлені запустити перший наш комплекс саме в Лохвиці. І ми це готові вже зробити все за рахунок власного фінансування. Я наголошую, хочу попросити всіх небайдужих громадян, будь ласка, не ставайте частиною тієї брудної гри, яка зараз відбувається у вас на Лохвичині, де маніпулюють інформацією, поливають нашу компанію брудом, є різні наклепи.
Я прошу вас, кожного з вас, якщо у вас є якісь запитання, чи якісь побажання, чи, можливо, якісь конструктивні рішення для покращення екологічної безпеки в вашої, в вашому регіоні, будь ласка, візьміть, будь ласка, свій телефон зараз і зателефонуйте мені за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять шість сорок п'ятдесят один, чи напишіть ваші питання мені у Фейсбуці. Я є в Фейсбуці, можете мені писати туди. Е, також я хочу наголосити на тому, що е, хто, як не ви самі, зможете впливати на те, щоб ваш край став чистішим. Вам вирішувати, чи жити далі в бруді, чи з нашою допомогою почати переробляти те непотрібне сміття і отримати від цього лише тільки е, ну, найкра-, найкраще. Е, хочу вам сказати, що е, окрім того, що ми вирішуємо екологічні проблеми, ми також е, робимо додаткові мільйонні надходження в бюджет Лохвиччини. Ми створюємо більш ніж сімдесят п'ять робочих місць в вашому регіоні. І все це ми можемо розпочати разом з вами. Ми відкриті, ми маємо інвесторів для цього. І тому я вас закликаю, приєднуйтесь до нас, вносьте свої пропозиції, свої побажання, задавайте нам питання. Я буду дуже радий відповісти вам, і мені приємно, якщо ви будете відзиватися на такі наші прохання, тому що саме разом ми зможемо почати новий шлях по тому, що Україна стане однією з найчистіших країн в світі. Я вірю в це і сподіваюся, що ви також вірите і будете йти поруч з нами. Всього найкращого!